<clears throat> Ну, насправді, мені здається, що це просто частина стратегії зробити все, щоб людям було гірше. Сьогодні, ну, якщо ви пригадаєте, ну, такі якби посили, які відбувалися в суспільстві, всі казали, от ви давайте, невідомо, що буде з теплом, з струмом, зимою, давайте, шукайте можливості, їдьте до себе куди-небудь до родичів, знайомих в селах, знаходьте для себе надійне місце, хай у вас там буде, там же ж все просто, просто дрова, да і все. І насправді дуже багато на сьогоднішній день, і це правда, що люди, які ходять, живуть в селах і там є якісь лісопосадки, то вони роблять те, чого ніхто вже не робив багато років, завжди це до цього руки не доходили, вони ходять, спилюють сухі старі дерева, тому що якщо говорити про нові дерева, то їх ніхто пиляти на дрова не буде, бо це просто невигідно, бо це ж їх треба висушити, щоб вони давали нормальне тепло, то дрова повинні бути або давно, давно відлежані, або гарно висушені. От сухостой може грати свою функцію. На жаль, оцей такий позив людей їхати і шукати і збирати дрова, він ні до чого не призвів. Вірніше, він призвів до того, що тепер вирішили саме цю галузь теж придавити. Я думаю, що тепер от замість правила трьох колисків, який був в Радянському Союзі, треба внести правило трьох сучків. І якщо побачать, що хтось з лісу несе якісь сучки чи якісь гілки, тому що якщо я просто пам'ятаю степові райони, то жінки на велосипедах возили ці з лісополос сухі гілки, обламували і на велосипедах привозили додому для того, щоб якось розтопити це нову. І, мабуть, треба ввести новий закон, який так, якщо людина везе з лісу три сучки, його ловити і зразу розстрілювати. Тоді це ну, буде вже правильна радянська така ідея, <clears throat> якої все більше і більше ми бачимо в нашій владі. <clears throat> Тому що всі ті претензії, які є до нинішньої влади від того ж Євросоюзу, це, умовно кажучи, три головних пункти – це переслідування опозиції, обмеження свободи слова і переслідування місцевих, ну, обмеження прав місцевих громад. Ну, це ж те, чого не було. Ну, це, тобто, це саме ті проблеми, які були в радянському суспільстві. Тобто там не було опозиції, бо її знищили, там не було свободи слова і там не було прав громад. Тобто ми йдемо, ну, просто один в один, йдемо в той бік, де країна наша в складі Радянського Союзу вже була. І оця історія про дрова, вона, можливо, була би і правильною, але вона точно не є правильною сьогодні, тому що на сьогоднішній день, мені здається, влада повинна думати про те, як би люди цієї зими вижили.
Якщо вони виживуть цієї зими, давайте навесні введіть такий закон, щоб люди знали, що коли вони будуть готуватися до зими, щоб у них були документи. Тому що не факт, що люди, які готувалися до зими цього року, збирали папірці, де вони в кого купували дрова. А насправді я вам скажу, як це робиться. Це робиться дуже просто. Ти заходиш в OLX, і там написано, чи в якусь іншу систему, і там написано дрова, рубані, колоті, ціна така-то, ти вибираєш того, кого найдешевше, і він тобі привозить, і ти їх отримуєш. І ясно, що 99% людей не має ніяких посвідок. Але я, купуючи собі дрова так само, як і всі інші, я дбаю про те, щоб вони були сухі. Тобто це означає, що різали точно не свіжу деревину, а різали якийсь сухостой. Ну, якщо це сухостой, то яка мені різниця і, головне, яка владі різниця, де він стоїть? Чи він зрізаний, чи ні. Мені здається, що навпаки владі би треба подумати. Якщо, може, хтось серед з влади є грибників, хай би вони пішли в ліси під Києвом, я не кажу вже там про великі ліси. Пішли під Києвом, побачили, скільки поваленого ліса лежить. Не від того, що браконьєри якісь чи там повалили, просто від старості падають сосни, вони лежать.
А хто їх тепер буде розчищати, ці ліси?
Так,
Це ж теж?
абсолютно точно. Я це хотів до цього сказати, що на сьогоднішній день, коли, ну, я не впевнений, що лісгоспам дадуть броню від служби в таких обсягах, що вони раніше не очищали ліси від сухостою, а зараз вони раптом почнуть очищати. Ну, тому мені здається, що це все для того, щоб просто людей довести до якогось стану, щоб вони перелякалися, щоб вони були в паніці, щоб вони казали, да швидше б все вже закінчилося. І чомусь з владі думається, що коли вони, люди так думають, то вони будуть думати швидше б знов Зеленського переобрати, для того, щоб все було добре. А мені здається, що отакі ідеї, які у них виникають, вони якраз навпаки налаштовують людей проти, і навіть ті люди, яким було, в принципі, байдуже, хто при владі, вони повинні задуматися, чи точно вони хочуть платити за ті дрова, які вони, можливо, десь їм сусіди дали дров без документів, чи щось іще. Тобто, але те, що треба наводити порядок з лісом, безумовно, головним джерелом такого живого, справжнього знищеного ліса є незаконні вирубки, незаконний вивіз ліса за кордон. Але зараз, на жаль, ми можемо сказати прямо, що багато лісу вирубується і для укріплення окопів, бліндажів. І у мене лінія фронту проходила в кількох сотнях метрах від мого дому, і я знаю точно, що дуже багато гарних сосен, під якими ми з задоволенням блукали, були зрубані, але які у мене можуть бути претензії до цього, якщо я їх сам рубав разом з колегами для того, щоб зробити той бліндаж, чи той окоп, чи щось інше, і ніхто особливо за це на це не звертав увагу. Але я знаю, що зараз є і судові процеси проти людей, які щось не так зрубали, чи не в тому місці окоп викопали, бо, значить, це комусь там завадило. А насправді всі ж дбали про безпеку країни, і всі тоді, в той момент, в 22-му дбали про те, як би захистити країну. А потім виявилося, що приходить власник і каже: вибачте, а ви цю сосну в окопі в бліндажі зрізали не досить правильно. Ну, тому мені здається, що у влади повинні, ну, оце те, що влада не вміє розставити пріоритети. От вони починають вирішувати якісь питання, які точно на сьогоднішній день не є актуальними, але в той же час актуальні питання, які вкрай важливі, то там тіньовий бізнес, вони навпаки заганяють бізнес в тінь, а не звільняють його звідти. Або митниця, про яку весь світ уже говорить, що у нас на митниці робиться що завгодно. А я не кажу вже про ці всі лікувально-ТЦКшні штуки, коли їх не помічали, не помічали, а потім, коли розслідування почали з'являтися, раптом моментально знайшли безліч однакових історій по всій країні. Так питання, так вам потрібна свобода слова чи не потрібна? Чи якби, може, цієї свободи слова не було, хоч в деяких питаннях, то тоді ви спокійно собі жили і ТЦК би грабувало людей по кілька разів по колу, а медкомісії би так само гралися в цю гру. Ми ж бачили, як це відбувається. Людині дають за хабар інвалідність, яку вона і так могла отримати. Ну, таких теж багато випадків. А потім щось нове з'являється, і всі ті документи скасовують, треба знову платити хабарі. От. А серед тих, хто платить хабарі, не тільки тим, кому треба давати, а безліч тих, кому не треба. Ну і, коротше, є в чому наводити порядок, і дрова точно не найактуальніше питання зараз, коли ворог під Покровськом.
От мені цікаво, чи підпише цей законопроект президент. Дивіться, він же ж оподаткування, підвищене оподаткування він не підписав. Хоча мали заднім числом вже 1 жовтня і пояснювали так розробники цього законопроекту, зокрема з комітету, що от ми хочемо зараз швиденько його протягнути, щоб з 1 жовтня можна вже було знімати податки нові.
Президент не підписує. Тобто жовтень вже мінус. Все, з жовтня ви нічого не зробите. Жовтень пройшов, вже листопад. Президент не підписує. Та й іде гарантія, що він його підпише. А що це таке? Що це за гра?
Значить, Зеленський зараз визначається, будуть вибори чи не будуть. Вже, мабуть, якийсь третій раз за час війни ми бачимо старт передвиборчої кампанії. І якщо вони вирішать, що вибори будуть проводитися, то, а на це зараз дуже схоже, то вони не будуть підписувати поки що такі закони, які можуть негативно вплинути на вибор людей. Навпаки, це ж можна використати, вийде Зеленський і скаже: я не підписав, можете використовувати дрова. І тут народ, значить, починає аплодувати, всі починають голосувати за Зеленського, Зеленський форева і так далі, і так далі. Ну, так вони, може, думають. Те саме відбувається з податками. Потримали, полежали. Ми ж знаємо, що Зеленський може і через рік підписати. Хоча це суперечить Конституції, але, ну, якби ніхто на це не зважає увагу. Тому може бути цілком, що він проведе вибори, а після виборів це вже підпише. А в законі, до речі, написано, що він вступає в силу з 1 жовтня. Тобто навіть якщо він підпише його через кілька місяців, то він все одно вступить в силу з 1 жовтня, бо це прописано в самому законі, що є антиконституційно, він не може заднім числом вступати. Але давайте говорити прямо, яка різниця, якщо закон порушує Конституцію на один місяць, тобто на один місяць він почав діяти раніше, ніж був прийнятий, то яка вже різниця? Це вже однакове порушення закону, що за один місяць, що за один рік. І в тому, і в тому випадку це порушення закону, і верніше порушення Конституції. Якщо ми можемо проігнорувати в принципі цю норму, то яка різниця на скільки місяців? Тому цілком може бути, що зараз про цей закон всі забудуть, говорити про нього не будуть, швиденько проведуть вибори, а потім підпишуть закон і гроші з людей зберуть з 1 жовтня через рік, і де у людей ті гроші візьмуться заплатити податки за рік, але ну, якщо це бізнес, то він змушений буде або закриватися, або платити.
Ну от на цьому тлі знову ж таки хочеться повернутися до домсеків, до прокурорів. Тобто оці хабарники в крайньому випадку отримують по 12 років, а тут за дрова, якщо немає документа, то до 7 років. А де ж справедливість?
Ну, я думаю, що про справедливість взагалі, мабуть, немає сенсу говорити, тому що, ну, у нас якось з цим не дуже склалося. Але Ну, треба зрозуміти, що яка користь владній піраміді від дров і яка користь від воєнкома чи від МСЕКа. Якщо МСЕК – це системна корупція і воєнком, і вони багато місяців цим займались, значить, їх ніхто не помічав, а знали. Ну, тобто, ну, не могло ж бути таке, що наші служби роками цього не помічали, а тут раптом в один момент переловили велику кількість, як це зараз відбувалося. Тобто, або вони знали і чекали, або вони такі у нас майстри, що можуть за один день всіх половити. Так питання, так чого в нас взагалі існує корупція, якщо наші служби, в тому числі, вони можуть за один день всіх переловити? Так переловіть. Ні, не переловили. Таким чином можна говорити про те, що та корупція, яка є системна, велика, яка годує не тільки тих, хто займається цією корупцією, а й годує тих, хто їх кришує, і тих, хто призначає, тих, хто кришує. І це ціла піраміда. От, і в такій ситуації людей, які задіяні в цій корупції, їх не просто не просто дають менші терміни, їх взагалі не садять. Якщо подивитися оцей звіт, я нещодавно читав, що тільки 1,5% значить, корупціонерів отримали якісь там ув'язнення, а 1,5%, а інші, ну, порахуйте, 98,5% це угода з слідством, штрафи і все інше. Таким чином, якщо ти корупціонер і ти вкрав більше, ніж в'язку дров чи машину дров, то тобі за це там, значить, якийсь штраф. Якщо ти вкрав трохи дров, якихось, будемо вважати, що вкрав уже так, якби, щоб уже страшніше було, то, значить, ти повинен за ґратами сидіти. От у мене стоїть недалеко дерево засохше, і я тепер думаю, мені його зрізати, чи хай воно там стоїть до...
Бо ж прийдуть.
Ну, бо ж прийдуть, абсолютно точно. А воно засохло, стоїть уже 2 роки. Ну, минулого року було все більш нормально, а цього року хтось зріже, або я, або сусіди, хто перший, це ж ми побачимо. От. Але з іншого боку, для того, щоб ППО краще працювало, то зрізали багато інших дерев. Ну, це зрозуміло, що треба. І тепер що з цими деревами робити? Вони там будуть лежати і гнити, чи людям піти до значить, попиляти і, значить, і забрати собі додому і топити свої там печі чи ці, ну, якісь котли. От, а ще у мене недалеко від будинку, значить, була обочина, яка заросла багато років. І тут її вирішили розчистити. І приїхала техніка і порубала, позачищала величезну кількість таких не то кущів, не то дерев, таких до 10 сантиметрів в товщину, і вони там валяються, і люди, я бачу, підходять собі, нарізають скільки кому треба і розбігаються. Ну, тому що кому потрібні ці, ну, тобто, тим, хто дороги ремонтує, вони були не потрібні. Вони розчистили обочину, привели її в той порядок, який вона мала би бути завжди. От, а зараз там просто специфіка така, що треба, щоб дорога була правильна, її почистили, питання виникає. Так що тепер робити цим людям? Хто їм документ дасть? Хай, може, ці дрова на обочині там згниють і так далі. Тому тоді, коли влада зацікавлена в тому, щоб корупція працювала, вона уникає покарання. А коли їй все одно, то вона може і виявити якусь там <coughs> жорсткість з приводу когось. Тому мені здається, що ми повинні розуміти, 74%, це знов соціологія, яку я недавно бачив, сказали, що головною проблемою сьогодні в Україні це є корупція. І це 74%. Це навіть більше, ніж за Зеленського проголосували, який він любить хизуватися. Якщо люди бачать, ну це ж не означає, що вони просто прочитали наш стрім, в якому сказано, що у нас корупція. Сказали, та ви знаєте, в стрімі сказали, що це корупція. Вони знають, що вона існує, вони її бачать. І сьогодні дедалі більше людей знає, як діє ця корупція. Ми бачимо, як кордон переходить по корупційним схемах, там ТЦК і так далі. Тобто цього безліч. І якщо ця корупція в країні, яку бачить 74%, існує, не може бути такого, щоб корупція існувала в одній галузі, а не існувала в іншій.